Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про десять найпоширеніших помилок, яких люди припускаються при будівництві власного будинку. Ці помилки можуть коштувати вам значних коштів, великих зусиль та нервів. Тому дивіться це відео до кінця, щоб уникнути цих пасток. А поки підпишіться на канал, якщо не підписані, поставте вподобайку, перевірте дзвіночок, а я починаю. Помилка номер один. Неправильний вибір ділянки. Невдалий вибір ділянки може призвести до проблем з підведенням комунікацій, з підтопленням ділянки або з отриманням дозвільних документів. Як цього уникнути? Перед покупкою ділянки проконсультуйтеся з юристом та геодезистом. Помилка номер два. Відсутність чіткого проєкту будинку. Чому це важливо? Без деталізованого проєкту ви можете забути про важливі елементи або перевищити бюджет. Як цього уникнути? Замовте професійний архітектурний проект з урахуванням ваших побажань та бюджету. Помилка номер три. Економія на матеріалах. Дивіться, дешеві, неякісні матеріали швидко зношуються, що призводить до додаткових витрат на ремонт. Як цього уникнути? Вибирайте якісні матеріали, навіть якщо вони трохи дорожчі. Це інвестиція в довговічність. Помилка номер чотири. Ігнорування геологічних досліджень. Якщо не провести геологічні дослідження, можна обрати неправильний тип фундаменту, що призведе до тріщин і просідань. Як цього уникнути? При розробці проєкту проведіть геологічні дослідження, і нехай ваш архітектор при розробці конструктиву фундаменту врахує висновок геологів. П'ята помилка. Вибір підрядника. На мою думку, це найголовніша помилка, тому що непрофесійний підрядник може зірвати терміни будівництва, використати неякісний матеріал або просто зникнути з вашими грошима. То як же перестрахуватися? Перевіряйте репутацію підрядника, подивіться відгуки і укладіть договір на будівництво. Подивіться соціальні мережі компанії, якій ви хочете доручити будівництво вашого будинку. Може бути так, що ви побачите лише гарні яскраві картинки, а реальних виконаних об'єктів немає. І це вже дзвіночок, щоб задуматися над компетентністю цієї компанії. Помилка номер шість. Відсутність контролю якості. Це дуже важливо. Навіть хороші підрядники можуть припуститися помилок, якщо нема контролю з вашого боку. Найміть фахівця з технічного нагляду або самостійно контролюйте ключові етапи будівництва.
Помилка номер сім. Ігнорування енергоефективності. Чому це важливо? Високі витрати на опалення і електроенергію можуть зіпсувати задоволення від проживання в вашому будинку. Скажу відверто, найбільше вас зігріватимуть платіжки за енергоносії з мінімальними сумами. Інвестуйте в утеплення, енергоефективні вікна, сонячні панелі. Все це допоможе вам мінімізувати витрати. Якщо ваш будинок буде опалюватися електрикою, оберіть краще тепловий насос в заміну звичайного електрокотла. Помилка вісім. Неправильне планування приміщень. Тут все просто. Непродумане планування може зробити проживання в будинку незручним. Що з цим робити? Заздалегідь продумайте, як ви будете використовувати кожну кімнату, і обговоріть це з вашим архітектором. Помилка дев'ять. Відсутність запасу у бюджеті. Під час будівництва будинку майже завжди виникають додаткові витрати. Я зараз не говорю про витрати, пов'язані з подорожчанням робочої сили чи подорожчанням будівельних матеріалів. Ці витрати, як правило, бере на себе компанія, яка буде будувати вам ваш будинок. Звісно, якщо ви обрали перевіреного забудовника, який гарантує вам виконання замовлення без подорожчання. Мова йде про вирізання дерев, які заважають розміщенню будинку. Потрібно розчистити територію, спланувати заїзд для техніки і багато іншого. На все це має бути бюджет. Як цього уникнути? Все просто. Заплануйте десять відсотків додаткового бюджету на непередбачувані витрати. І остання, десята помилка. Поспіх у будівництві. Поспіх майже завжди призводить до помилок, які дорого виправляти. Хто спішить, той людей смішить. Не поспішайте. Дайте час на якісне виконання кожного етапу. Нехай майстри роблять свою справу чітко і злагоджено. Не підганяйте їх. Отже, висновок. Будівництво будинку – це складний, відповідальний процес. Уникаючи цих десяти помилок, ви зможете зекономити час, гроші та нерви. А головне – побудувати будинок, в якому вам буде комфортно проживати.